Це дуже важлива тема, і ми хвилюємося з того приводу, що екоцид, ця така стаття 441 в українському кримінальному законодавстві, він не застосовувався раніше. Зараз ми його застосовуємо, і завдяки спеціалізованій прокуратурі вони відкрили цю статтю кримінального провадження і досліджують, але доказів таких впевнених на 100% ми не маємо. Тому що це, по-перше, це на відстані, десь там щось було, дельфіни приплили сюди. Але ми маємо, по-перше, свідчення різних експертів різних країн чорноморських, що такого явища, як масова загибель дельфінів, не було, по-перше. По-друге, такої чисельності контужених дельфінів, які живі, але не можуть жити нормально в родинах своїх дельфінячих, теж не було. По-третє, ніколи не було такої потужної впливу, військового впливу на дельфінів. Не було. Друга світова війна була, але там дуже мало було потужного такого шуму, як зараз. Коли ми знаємо, що з лютого по серпень була навала російська в північно-західній частині Чорного моря і загинуло так багато дельфінів, а потім ми їх відтіснили до окупованої Зміїни, і вже не стало цих загиблих дельфінів, поодинокі, тому що там міни підривались. Тому ми будемо намагатися доказувати це опосередковано. Але ми маємо свідчення болгарських експертів, румунських експертів, які бачили дельфінів з опіками фосфорних мін, які констатують лабораторним аналізом, що це вплив сонарів. І зараз ми чекаємо найважливішу артилерію для доказу, ще це результати лабораторних досліджень в Італії, це Падуа, місто, де є сертифікована лабораторія, і в Німеччині, де є сертифікована лабораторія стосовно дослідження кісток вуха, що було доказано, що це вплив сонарів, вплив війни. І ми сподіваємося, що це буде так.